І так, давайте порахуємо втрати, які ми назбирали після комбайна. Оце така кількість виявляється з двох таких рамочок. Ви зараз будете дуже здивовані, скільки це затрат. Оце чому з двох рамочок? Тому що одна рамочка 0,25 квадрата, дві рамочки — це пів квадрата. Пересипаємо, зважуємо, попередньо віднявши тару. 6,9 грам. 7 грам. 7 грам умножаємо на 1 квадратний метр. Це виходить 140 кілограм на гектар. Уявіть собі, оце 140 кілограм на гектар ваших втрат. Де беруться ці втрати? Більше всього беруться ці втрати за жаткою. Жатка дає найбільше втрат. Чому? Пересушена соя, торкається мотовила, торкається зрізаючого апарата, і все йде просто на землю. Рахуйте свої врожаї, бережіть себе.